Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Маємо ще один день. Сьогодні у нас понеділок. День важкий. Та всі дні важкі морально, фізично, то таке все можна пережити. А от коли на душі коти шкребуть, то трошечки якось не дуже. Так що, друзі, вже знімав неодноразово відосики в своєму господарстві. Є у мене такий помічничок, япончик, Кубота, дев'ять з половиною кінських сил. Запитували мене, чому я не хочу собі більшого трактора. Ну, у мене немає землі, да й мені він не потрібен. І дав Бог, завдяки Ютубу придбав отакого маленького япончика, то маю можливість обробляти такі невеличкі городики. У нас в Березані невеликі городи, та й не можна заїхати в любу щілину і зробити все те, що робили раніше в ручному режимі. Та і з другої сторони, він це не трактор, це, це член сім'ї. Так що Кубота знову сьогодні в роботі, є у мене там хвилинка. Займаємося, як і далі, підготовкою техніки, яку попритягували від хлопців. Десь щось поїхало на шиномонтаж, десь щось розбирається, ремонтується, готується, десь замовили запчастинки. Ну, на, на, на автомобілі вчора ми там знайшли причину, начебто клапан на паливній системі, на топливній. Так що, друзі, ну, працюємо і готуємо сьогодні в дорогу. Будемо віддавати автомобіль третього Ш Б, резину і акумулятори. Треба це все діло відвести і передати. Так що, друзяки, на ті коментарі, які мені пишуть недолугі люди, спробуйте просто бути людиною і спробуйте робити хоч трішечки того, що робить моя команда і багато інших людей в Україні, справжніх людей. Так що, друзі, ну а на даний момент без вкусняшки не буде какашки, і ми плануємо далі жити. Тобто, що ми робимо? Вивозимо гній, тобто є трошки невеличка кагата, ми зараз засипали там листя, яке згребли, е, слоями і перекидали гноєм, щоб воно перегнивало, робимо такий компост. Я думаю, що воно також піде на город, тому що зараз багато людей е, городики ще тримають, а от домашнього господарства немає. І якщо не кинути гною, то воно якось не туди і не сюди. Ну і хто пам'ятає е, цей сезон, який у нас був, картопляний, в цьому році картопля не дуже вродила, ціна картоплі дуже висока, ну але я це роблю, тому що це мені подобається. По-перше, я виріс на землі, дуже подобається. І по-третє, в мене є для моєї родини ще лишку ми продали для того, щоб окупити затрати. Навіть в плюсі вийшли, тому що в нас вже є техніка і ми нею працюємо. Так що наша Кубота знову в роботі. Зараз їду на невеличку добавочку, хочу завести гній там на чотири, там чотири сотки, там має чуть більше, ну він йде чотири сотки. Завеземо е, гній, хоч це не перегній, а свіжий, але кидаю, відколи в мене є е, господарство, відколи в мене родить щось на городі. Не є супер там огородником, ну але як і всі люди, які живуть в селі, садимо по старій накатані, по привичці, тому що щоб земля не гуляла. Так що, друзі, ну отак, Кубота дерчить. Для того, щоб трішки підняти настрій, от, все-таки багато людей, які не хочуть вникати в ситуацію, яка є на сьогоднішній день у нашій державі, саме краще зайнятися чимось і відволіктися. Але не можна забувати, завдяки кому і якою ціною ми маємо можливість ще жити у цілих будиночках, маємо можливість воспитувати дітей, ми повинні по максимуму підтримувати наших захисників. Так що лопата вила на місці, Шелудько на мазях, зараз сідаю на нашого Джоника і погнали. Уже треба було б, звісно, цю резину перезути. О, це ще рідна його резина. От, йому вже більше, як мені. Е, двохциліндровий дизельок, повний привод, блокіровка, вал відбору потужності. Ну, чотири повишених, чотири понижених. Тобто три вперед і... Тобто шість вперед і дві назад. Якось так. Ну, я не дуже спеціаліст. Зроблена трьохточечка у нас. От. Він висить, треба було вінта зняти. Ну, він мені, я думаю, мішати не буде. Так що какашковоз повний, золото і печемо. Зараз світла немає, працює також генератор. Е, два дизеля дерчить у дворі, тобто якось трохи воно аж в голові перекручується. Так що, друзяки, ну що, погнали, будемо пробувати. Не хочеться сильно нарити тут у дворі. Навіть ручняк є. Так що що там у нас? Все на місці, буксувати не буде. А, забув з-під одного колеса витягнути. Так, дерево хоч не зваляємо, ні. О, так що все, погнали. Помаленьку, не спіша.
Отак. Димоходик димить. В сараї тепленько, щоб було, щоб свинкам нашим було тепло. Так що так, какашковоз, бочки, та його там генератор тарахкотить, чуєте, зараз кажуть, ого, як тебе трактор робить, непонятно. Так що погнали. І все, влупили повишену і погнали. Трохи трясет. Ота тачка у нас їде вже сьогодні, крайня. О, і ми погнали. Хтось казав, не трактор, да це, це апарат, друзі, просто апарат. Джинджурить зі своїми дев'ятьма з половиною кониками робить вирвані годи. Хтось каже, краще купити китайця. Можливо, не знаю. Не було в мене китайця, в мене є мотоблок китайський. Дубер Н Т сто тридцять п'ять, один із перших. Вже його відкапіталив. Він уже відпахав стільки, що це просто капець. Ну, а зараз є в мене такий Джон. І це просто апарат. Просто лайк. Одна проблема. Кабіни нема. Холодно. Але йде як самоліт. Так, друзяки, ну що, прибули. Помаленьку заїжджаємо. І помаленьку, я думаю, потрошку дай закидаємо горою. Трошки, звісно, нагустив, ну нічого. Так що, що може япончик? дев'ять з половиною кінських сил. Я думаю, має, може те, що не може інший трактор. Зараз буде сам їхати. Все, погнав. Просто на низьких погано може загребтися. А от на високих залітаєш, звісно, набагато краще. Зараз он коліщатка провалюється на прицепі. Трошки газку дамо. О, і поліз собі пошкандибав. О, пішов пробуксовочка. Так, стопе. Не лізе. Лізе, лізе. Надо нам трошки на передочок стану. Оба. Все. Ах, падаю. Риє, дивіться, які ями, але лезить. Лезить, но пищить.
Так, друзяки, включив повишену, бо заривається. О, зарився. Ну що, друзі, трохи, звісно, надо, якщо заїжджати, треба заїжджати з розгону. Тобто туди заїхали, трохи зарилися. Е, викидав трохи вже, зараз розкидаємося. Ну, а зараз вже йде, звісно, він нормально, ну, але, звісно, краще, щоб на городі підмерзло. Перед цим ми заїжджали, було сухо, а зараз реально капець. То, як там кажуть, дурний два рази робить і не хотілося б розводити срач на городі. Ну, але вже приїхав, треба чекати приморозку або їхати сюди по обніжку і скидати на одну сторону, а потім, коли підмерзне, туди. Так що трохи, але трохи якось відволікся, порився, погрібся, їде помаленьку. Зараз на ту сторону скидаємо, потім протягнемо вперед, а потім будемо вже виїжджати. Так що не пишіть мені там коментарів, що я горе-тракторист. Я не тракторист, але трохи неправильно це все діло зробив. Треба було заїжджати все-таки збоку і кидати тако кучки з цієї сторони, а потім підмерзне, дасть Бог, і з тої сторони. Бо це в нас перевернули ми землю, і так вийшло, що вона накисла і почала провалюватися. Якби, звісно, зайшов з розгону, цього б не було. А так я на пониженні, на пониженні ще хуже. От, понижена це добре, там десь під горку виїхати. От, так що отакий сраний горе хазяїн. Що, друзі, немає в мене кабіни, але реально помаслаєш вилами і лопатою, то трохи є. Так що зарився трохи був по самі уші, ну, але виїхав. Виїхав воно, бачите, таке, ну але це не по-хазяйськи, бачите, воно таке. Посрав, срала мазала. Воно трактор риє такі ями, хай Бог милує. Так що зараз кидаємо сюди кучку, потім протягнемо, ще розкидаємо і будемо виїжджати, і будемо їхати додому. Так що поки не підмерзне, я думаю, немає сенсу страдати ерундою. Можна буде туди проїхати і кучки оттуда розкидати, а потім вже по цій стороні. Так що, так що так. Будні ненормального господаря, е, в голові полова. От, але Джонік і ваги в нього не вистачає, він легкуватий, триста сорок його щось з лишнім кілограм. Передок легкий, прицеп важкий, то понятно. Він риється, але його не пережимає. Так що працюємо далі. Так, друзі, ну що, задача то виконана. Какашечки наші на городі. От. Саме головне, що не застряло там в началі спочатку, бо було б, звісно, не дуже гоже. Звісно, накисло добре. Якось час летить, Шелудько трошки тормозить. Ну, але не гоже, не по-господарськи. Получилося, але нічого. Так що вилітаємо. Зараз проїдемо, обіб'ємо тут трохи грязюку, щоб на дорогу не тягнути. І печемо додому. Ну що, погнали.
Повний капець газу і пішли. Риє. І ще на травичку, і тут а по травичці да, обіб'ємо нашого джондика. І все. Більш так робити не будемо. Бо це не гоже. Так. Тут, звісно, в кабіні в мене бардак. Зараз нарву трави, трохи повитираю. Так що без того, що немає в нас печки, нічого страшного. Колеса позалипали, короче, засрався по самі уші. Так робити не гоже. Ну, але появилась хвилинка, думаю, витягну. Витягнув, але трошки неправильно. Так що зараз приводимо нашого коника в порядок. Я на цьому буду завершувати свій відосик. Всім дякую за перегляд. Просто частинка робочого дня Селюка. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Не забуваємо підтримувати наших захисників. Об'єднуємося в команду, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість робити, працювати, рухатися далі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. І маємо надію, що весна прийде і ми будемо жити в вільній незалежній державі. І будемо садити, працювати далі. На всякого долю. На цьому все.